Усім вітанечка, хто хоче отримати високий бал на НМТ з англійської мови. Мене звати Діма, я вже шостий рік готую до такого формату іспиту. У цьому відео ви досить таки лайтово, без особливого напрягу вивчите чимало правил і слів з англійської мови за допомогою пісень, мемів, тіктоків. І маємо таку тематику, як осінь, яка вже зараз на дворі, і чимало слів, пов'язаних з нею, та й в цілому різних, які треба знати для НМТ. Що ж, план такий, я вам буду показувати або відео, або картинку і давати лексику або правила. Тобто на цих відео і картинках будуть якісь, звісно, англійські слова, і зараз будемо це все підлаштовувати під формат іспиту. Поїхали. І почнемо з такого мемчику. Дивіться. When I'm ready for fall weather, but get greeted by another day. І ось тут зроблю паузу, тому що я, мабуть, майже в кожному відео розповідаю різницю між ось цими another, other і так далі, але вкотре нагадаю, тому що повторювати вам треба, краще запам'ятовується. І дивіться, another – це інше, але в значенні ще, ще якийсь. Ось тут ми бачимо but get greeted by another day, ще якийсь день. А на рахунок інших слів other і others. В чому різниця? Other – це прикметник, після нього має йти іменник. Завжди в тестах шукайте якийсь іменник. Other guy, other dog, other apple. Після others іменничка не буде, бо це займенник, він вже заміняє іменник. Ну, а на рахунок артиклів the other, the others, артикль the – конкретика. Тому з'являється тоді, коли у вас там будуть якісь циферки, ви будете знати, про яку точну кількість чогось ви говорите. Окей, давайте додивимося мем. Сенс такий, коли я вже готовий для осінньої погоди, слово fall – це як autumn, тільки fall більш американське, але в там всі його вживають. Але мене вітає ще якийсь жаркий літній день, тобто, ну, літні температури в даному контексті. Наступний – це теж мем. Давайте відразу глянемо на цей мем. Е, ту ж хвилину, коли я чую, що магазини починають, і що таке put out? Ця картиночка в нас навчить деяким фразовим дієсловам, пов'язаними зі словом put. І так, е, досить таке найбільш е, вживане на НМТ, та яке часто зустрічається, це put off. Put off – це щось відкладати на потім. Ось як ми любимо робити щось потім, ось це воно. Одним словом, це може бути postpone. Тобто це теж відкладати. Наступне теж популярне put up with. Put up with. Це щось терпіти, миритися з чимось. Ось, наприклад, I can't put up with this noise anymore. Я більше, ну, не можу переносити, терпіти ось цей шум. Дуже часто вживане put on. Це якщо про одяг, надягати на себе щось, вдягати. Ось, наприклад, she put on her jacket and left. Вона вдягла куртку і пішла. Put on.
Ну, а далі вже можете дивитися по прийменнику. Наприклад, put down – це щось покласти, може бути взагалі інше значення, як принижувати, але ми бачимо down – це вниз, тобто put this down – поклади. Ну, окей, а сама картиночка говорить про декор на Хеллоуін і який декор пов'язаний з осінню. Добре, наступний. І це вже відосик, давайте його глянемо. Як думаєте, що будемо вчити з цієї картинки? І це буде не лексика, це буде граматика, і тут є таке цікаве слово, це wish. Дивіться, random person, I can't believe summer is almost over. Ну, типу, людинка каже там якась, не можу повірити, що літо закінчилось. Wish it could be summer forever, right? І ось дивіться, wish it could be. Що це означає? Could. Це друга форма від слова can, тобто це минуле. Так ось, є цікаві правила використання конструкції wish. Якщо ви щось бажаєте, взагалі wish – це бажати, щоб щось було якимсь там в теперішньому часі, то після wish ми використовуємо past simple. I wish plus past simple. І це буде про теперішній час. Наприклад, ось, I wish I could fly. Я хотів би вміти літати. Я кажу це про зараз. Типу, I wish I could fly. Або I wish I spoke to him. Тобто я хотів би з ним поговорити. Spoke – це друга форма від слова speak, але говоримо в минулому, перекладаємо, значення в нас буде в теперішньому. Аналогічно, а як же зробити, що ми бажаємо, щоб щось було в минулому, якщо ми не використовуємо там минулий час? А в англійській мові часів багато, беремо позаминулий, а це past perfect. І виходить у нас I wish plus past perfect, і це у нас буде про минулий час якесь бажання. Наприклад, I wish I had done it. Тобто past perfect будується як had і дієслово у третій формі. Виходить I wish I had, далі третя форма done it. Це, знову, типу, шкода, що я цього не зробив в минулому. Тобто я бажав би це зробити в минулому. Ну і тепер, мабуть, логічне питання буде, а як сказати про майбутній? Не will, а would. I wish I would. Тоді у нас виходить сенс про минуле. I wish I would go. Я хотів би піти. Ну, в майбутньому. Ну, а сенс мему в тому, що автор хоче те, щоб була осінь. А в нас якраз зараз на дворі осінь. Поїхали до наступного відео, дивимося його, що в нас там є.
On my hood, I look fly, I look good. Touch my swag, I look Yeah, I look good. Hundred on the neck.
Окей, що будемо ви звідси вивчати? When it's about to be hoodie weather again. About to. Є такий вираз be about to. Три слова. Він перекладається або показує те, що ось-ось станеться, тобто якесь найближче майбутнє. І слово about тут взагалі не перекладається як про, типу tell me about yourself, розкажи про себе. Це інший вираз. Ну і як ми вже почали говорити про те, що трапиться в найближчому майбутньому, які ще є у нас вирази, які є ще способи це сказати? Найбільш популярний той, що ви вчите в школі, це be going to, тобто це якийсь намір на рахунок майбутнього. Ось, наприклад, I'm going to call her later. Я збираюся подзвонити їй пізніше. Be going to, be в нас змінюється. Це як формула в математиці, як x. Тобто змінюємо I, буде що is? Ні, I am. Далі переписуємо going to і дієслово call her later, подзвонити їй пізніше. Тепер більш такі поглиблені вирази, але які теж є на НМТ. Be on the point of. І після цього у нас буде герундій. Простими словами, це дієслово з закінченням ing. Ось, наприклад, she was on the point of crying. Знову ж таки, be у нас змінюється. Якщо хочу сказати минулий, а я сказав минулий, то буде was або were, але з she буде was. Тому she was on the point of crying. Вона ось майже вже була заплакала, вона була на ось цій грані, межі. І ось на рахунок слова межа наступний вираз. Be on the verge of. І далі теж дієслово з закінченням ing. Ось, наприклад, he is, зверніть увагу, тут уже is, тому що be on the verge, be змінюємо. He is on the verge of giving up, наприклад. Він вже на межі того, що здається в плані все, більше не хоче цим займатися. He is on the verge of giving up. Give up – це здаватися, щось більше припиняти щось робити. А, і сенс відео, думаю, ви зрозуміли. When it's about to be hoodie weather again, тобто коли ось-ось наближається погода, коли можна носити худаки. Окей, дивимося далі, і я думаю, граматика вам вже трошки набридла, тому ось відео, де вивчимо лексику. Поїхали.
Double, double, toil and trouble, something wicked this way comes.
Me know when August is here and fall is around the corner. Що за вираз такий just around the corner? Взагалі corner – це якийсь кут, тобто навколо кута – ні. Це синонім до слова soon, тобто що щось теж скоро трапиться, тобто воно десь дуже близько в часі зазвичай, ось-ось. Ну, відразу дам вам ще два вирази популярних зі словом corner. Перше – turn the corner. Turn – це взагалі повертати, повернути кут, але це означає, типу, якби переламати ситуацію, зробити її іншою, покращити, наприклад.
After months of treatment, he finally turned the corner. Тобто після місяців лікування, treatment – лікування, він нарешті, ну, пішов на покращення. І ще один вираз – cut corners. Різати кути. Cut corners – це означає халтурити, типу якось економити, робити щось так, аби було, як то кажуть, для галочки. Наприклад, don't cut corners on safety. Не економ на безпеці. Наступне пісеньки. Я знаю, ви дуже любите пісеньки, особливо учні в мене на заняттях на курсі обожнюють пісеньки, тому давайте слухати.
You look so pretty and I love this view. Don't bother looking down.
Ось тут бачите слово bother – це турбувати. Ну, типу, щось турбувати, утрудняти себе, робити щось. Ось як тут в пісні Don't bother looking down. Дивимося далі.
Not going that way. At least I know
Дуже хороший вираз для НМТ at least. Це щонайменше. At least I know I'm here to stay. От щонайменше, хоча б я знаю, що я тут, щоб залишитися. Тому вираз at least – щонайменше. Далі слухаємо.
I'm here to stay. We fell in love in October.
Ну, популярний вираз to fall in love, думаю, знаєте, закохуватися, fall in love, впадати в любов, типу, дослівно.
That's why I love fall, looking at the stars, admiring.
Вираз look at – глянути на щось, look at the sky – глянь в небо. Тут у нас look at the stars – глянь на зірки. Ну і слово to admire – це захоплюватися чимось. Тому бачите, пісенька пов'язана з е, осінню, і декілька слів та виразів з неї вивчили, навіть слухаючи її недовго. О, тут у нас вже буде здорове відео про якісь цікаві факти з осені. Пропоную працювати наступним чином. Я включаю, бачу якесь слово, відразу коментую, і ось таким чином я буду перебивати відео для того, щоб показувати слова. Буду показувати саме ті слова, які дійсно треба для НМТ. Let's go.
Five fun facts about fall. one. Fall was once called harvest.
Harvest. Класне слово – це урожай. Це якщо іменник урожай, якщо дієслово, то це може бути збирати урожай.
Before it was called fall or autumn, it was referred to as harvest or hairfest.
Сталий вираз, відразу два слова вивчаємо. Refer to. Ну, to refer to – це а, посилатися на щось. Типу, мати щось на увазі. It was referred to as, тобто воно посилалося, воно мало зв'язок з, і якраз слово harvest – урожай.
The term harvest comes from the Old Norse word horst.
Вираз to come from – походити, походити від чогось, чогось, to come from.
Which means to gather or pluck.
Pluck – це зірвати щось, висмикувати, але не популярне слово.
When English poets started using the phrase the fall of leaves, it stuck and was later shortened to just fall. two. Apples really can keep the doctor away.
До речі, класна фраза "An apple a day can keep a doctor away."
Apples have a lot of health benefits.
Benefits – це в нас переваги, якісь вигоди.
They can help you lose weight,
До речі, вивчіть ці два слова, саме втрачати вагу, ну, типу худнути. Uh, lose, lose weight, худнути.
lower your risk of diabetes, help fight asthma, help prevent cancer and help protect your brain from damage caused by oxidative stress. three. You need a lot of apples to make apple cider. Apple cider is almost as popular as pumpkin spice
Ну, я думаю, слово pumpkin ви знаєте, так, що це гарбуз.
during the fall. It takes thirty-six apples to make just one gallon of apple cider.
Це, до речі, вам так, для саморозвитку один галон – це три кома сімдесят вісім літра.
To make just one gallon of apple cider. four. The harvest moon only occurs during the fall. The term harvest moon refers to the moon.
Це хороше слово, ви знаєте слово happen, це траплятися, і тут у нас the harvest moon only occurs. Occur – це теж якби траплятися, з'являтися, і ми бачимо, що ось оця uh, harvest moon, типу місяць оцей такий, uh, який виникає тоді, коли збирають урожай, і він з'являється тільки під час осені. Бачите, a moon only occurs during the fall.
The term harvest moon refers to the moon when it at its biggest and brightest. This only happens in the fall during the equinox.
Equinox, думаю, вам не треба для НМТ, це рівнодення, але кому цікаво, можете вивчити. Це більш таке вже географічне поняття.
Before electricity, farmers depended on the moon's bright light
Depend on точно знаєте? Це залежати від. Не depend from, а depend on. Як for electricity, farmers depended on. Фермери залежали від місячного світла. Ну, типу, що місяць світить і їм видно.
to see their field and harvest crops late into the night. five. Johnny Appleseed was a real guy. His name was John Chapman, and for decades he traveled from state to state, installing nurseries and fencing them in to
Nursery – це якийсь розплідник, але це я вам просто переклав для розуміння. Так, в цілому для НМТ можете не вивчати.
protect from livestock.
А, і там ось ще зараз зустрінете слово livestock. Е, складно здогадатися, типу якийсь живий, але ні. Livestock – це худоба, або, як то кажуть, то скотина. Тобто це всі ось оці корівки і так далі, худоба. Окей, з точки зору лексики з цим відео розібралися. Тут ще декілька таких пунктів з граматики я вам зазначу.
Fall was once called harvest. Before it was called fall or autumn, it was referred to as harvest or harefest. The term harvest comes from the Old Norse word horst, which means to gather or pluck.
When English poets started using the phrase the fall of leaves.
Ось тут ви чуєте фразу в цьому відео "It was called". Тобто це пасивний стан, це означає, що його, її називали. Як утворюється? Ми беремо підмет, далі ставимо наше to be в якусь форму, тобто am, is, are, теперішній was, were, минулий і дієслово в третій формі. І виходить, типу, call, дієслово правильне, додаємо закінчення ed, виходить it was called. Тому ось цей пасивний стан, ну, ми треба, щоб ви знали у всіх часах, в яких він існує, але тут ось вам приклад з минулого. І також ще ви у відео зустрічаєте a lot of. Тобто не плутайте дві конструкції, є у нас a lot of і lots of. Тобто тут вже без артиклю і з закінченням s. І те, і те означає багато. І використовується з будь-якими іменниками, з тими, що можна порахувати, a lot of people, з тими, що не можна порахувати, незлічувальні іменники, a lot of money, типу гроші – це незлічувальний іменник. А на рахунок ще двох слів, це much і many. Е, обидва мають значення багато, але ось тут вже є різниця, яке з чим використовувати. Much з незлічувальними, much bread, much milk, а many з злічувальними. Many people, many apples, many dogs і так далі. Ось зараз вам показую наступне відео, але тут будемо працювати по-іншому. Тут буде з'являтися багато тексту, і треба буде встигати його читати. Тому ви ставте паузу, коли вам потрібно. Я тут багато не коментую, але я вам даю вставлений список слів і переклад цих слів. Відео просто таке цікаве, там така позитивна музичка заспокійлива, тому ви подивіться, а слова зустрінете, потім ось ви отримаєте переклад і вивчите їх собі. Приємного перегляду відео.
The falling leaves drift by the window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you went away.
Ну і один нюанс з точки зору граматики в цьому відео, дивіться, це слово stop. Е, є велика тема, інфінітив і герундій, але ось е, є деякі слова, після яких може бути чи герундій, чи інфінітив, але різниця буде відчута. Для тих, хто не знає, герундій, давайте простими словами, це інгове закінчення. Інфінітив – це часточка to. Так ось, якщо я кажу stop doing something, як в цьому відео теж там було про stop, то це означає, що ми припиняємо щось робити. Ось просто в цілому stop, uh, he stopped working. Він перестав працювати. Ну, без якоїсь цілі, просто перестав щось робити. Тобто stop і інгове закінчення. He stopped working.
А якщо я кажу stop і після нього буде часточка to, то це зупинитися для того, щоб зробити щось, тобто з певною ціллю. Stop to do something. Ось, наприклад, he stopped to make a phone call. Він зупинився на що? Для того, щоб подзвонити. He stopped to make a phone call. Окей, я думаю, відео вам сподобалося. Як мінімум, музичка, музичка мені ця зайшла з цього відео. А ми їдемо до наступного. Тут же вам читати багато не треба, тому не напрягайтеся, а одне важливе правило вивчите. Me waiting for fall. While, while. Що це за слово таке? Дивіться, перекладається, ну, зрозуміло як, під час, в той час як. І що важливо з точки зору граматики, після while має бути підмет присудок. Дивіться, while everyone else is. Тобто everyone else – це в нас підмет, одна рисочка, is – це присудок. І ось після while вони мають бути завжди. Тому що є схоже слово під час, це during, але після нього має бути іменник. Тобто during the meeting, під час якоїсь зустрічі, during the lesson, під час заняття. Але після during ми навпаки не вживаємо підмети присудок. During I was walking, так сказати не можна. While I was walking. Тому не забувайте за ось цю граматичну складову і різницю між during та while. Так, ну і сенс відео зрозуміли, що людинка хоче осінь, літо багатьом набридло. Окей, е, ідемо далі. Тут давайте зробимо наступним чином, бо я якраз не знаю, як вам краще. В коментарях напишете, що більш е, зручно, коли ви отримуєте лексику до відео і потім чисто дивитесь відео, лексику після відео, чи коли я ось так перебиваю відео і вставляю свої п'ять копійок. Зробимо таким чином зараз. Ось тут у вас з'являється список слів, які будуть в цьому відео. Слова, які треба знати для НМТ. Ось crisp air, to shed, resilience. Ось ці слова зараз у вас з'являються, вони будуть зустрічатися у відео. А відео будете дивитися без мене, я не буду зупиняти його, ставити на паузу і коментувати. Тому ось вам, будь ласка, всі слова. Можете зараз виписати, можете потім, але після цього не забудьте подивитися відео. До речі, також напишіть в чаті, як вам ось така справжня англійська, коли ви слухаєте, наскільки ви її розумієте. На щастя, мабуть, вам, ну, мабуть, що це на щастя, але на НМТ немає аудіювання, тому слухати нічого вам не треба. Тому просто вчіться слухати зараз, в житті англійська потім знадобиться.
Autumn leaves are falling, marking the beginning of a new season, a fresh start. Do you feel the crisp air? It's a reminder to breathe in positivity and exhale negativity. As the trees shed their leaves, it's time for you too, to let go of past burdens. Imagine standing under a tree, the colors of fall all around. Can you hear the rustle of leaves?
Each leaf is a testament to resilience, change, and rejuvenation. And just as the leaves fall, remember, it's okay to fall, it's okay to fail. Do you see the beauty in change, in letting go? Just like the trees in autumn, you too can bloom anew. Embrace the season of transformation. Remember, you have the power to change, to grow, to become the best version of yourself. This has been your quiet escape. Until next time, farewell.
Ну і на рахунок лексики, яку ви отримали до того, як було включене це відео, я виписав, в принципі, найбільш такі хороші слова. Звісно, деякі з них складні, але, ну, для НМТ краще стати більше, ніж менше, тому вивчайте. Ну, а тепер з кайфом послухайте пісеньку, давайте я її включу, і тут треба буде вивчити одне граматичне правило. Але ой, яке ж важливе це правило!
'Cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. And if I may just take your breath away, I don't mind if there's not much to say.
So let me hold. Е, як ми це перекладаємо? Дай мені, дозволь мені тримати твої руки. Both your hands. Ну, зрозуміло, що дві руки. Тому що ми маємо на увазі? Let me hold. Дозволь мені тримати. Як буде англійською "я хочу спати"? I want to sleep. To. А чому тут let me to hold немає часточки to? Ось вам і правило, що після слів let та make ми використовуємо голий інфінітив. Ну, голий не означає, що осінню йому буде холодно. Голий – це таке поняття bare infinitive, тобто без часточки to. І, звісно, він використовується, цей голий інфінітив, після модальних дієслів, після різних конструкцій. Але ось що нестандартно, після двох звичайних дієслів, але їх треба вивчити небагато. Два слова – let та make. Тому тут не so let me to hold, а so let me hold. І останнє. Я думаю, ви дуже щасливі, якщо не дивилися ще Гаррі Поттера, бо цей кайф чекає вас попереду, але якщо дивилися, то точно впізнаєте ось цю популярну сцену.
Train will be leaving any moment.
Fred, George, Percy, you first. After you, dear.
Come on, Ginny, we'll get your seat. Come on.
Let's go.
Oi! What do you think you're doing?
Sorry. Lost, lost control of the trolley.
Е, до речі, слово trolley – це ось ця, ну, візочок оцей, який вони возили, trolley.
Why can't we get through? I don't know. The gateway sealed itself for some reason. The train leaves at exactly eleven o'clock.
І ось тут важлива частина, бачите, the train leaves at exactly eleven A M. Ось, е, якщо ми говоримо про якийсь розклад, то це навіть якщо він стосується майбутнього, типу, що потяг ось зараз вже не одинадцята година, а потяг вирушає о одинадцятій. Тобто, якщо ми навіть говоримо про майбутнє, за розкладом має бути теперішній час. Тому ось the train leaves. І ми додаємо закінчення S, тому що потяг – це типу як він, ну, he, she, it, тобто третя особа однини, а в теперішньому часі в стверджувальному реченні треба додати закінчення S. Тому ми маємо ось вам і побудову, я розповів, і те, що є такий момент вживання, що потрібно з розкладом використовувати present simple.
We've missed it. Harry, if we can't get through,
Бачите, це get through, типу, якщо ми не можемо пролізти туди, ну, потрапити через цю стіну.
Mum and Dad can't get back. Maybe we should just go and wait by the car. The car? Ron, I should tell you, most muggles aren't accustomed to seeing a flying car.
Класний вираз be accustomed to – це бути звиклими до чогось. Ну, коли ми щось вже звикли до чогось, так? Тобто ось він каже, що магли, ну, хто дивився Гаррі Поттера, знає, хто такі магли, вони не звикли бачити літаючу машину. І дуже важливий момент, зверніть увагу, що після цього виразу be accustomed to буде інгове закінчення to seeing a flying car. Ну що, відео, яке я хотів вам показати, я вам дав, лексику показав, правила розказав. Тепер, ось бачите, за допомогою такого одного відео, яке, я думаю, не складно дивитися, можна вивчити чимало чого. Ну, звісно, багато що лишається за вами, це вивчити ці правила, запам'ятати слова і вміти їх використовувати на самому ен ем те. Якщо відео сподобалося, буду вдячний за ваш лайк і якийсь коментар. Я все читаю, дивлюся і враховую на майбутнє. І якщо ж вам дійсно важлива підготовка до ен ем те, то раджу вам довірити її мені і написати мені кодове слово двадцять двадцять шість Direct, якщо хочете дізнатися деталі про курс, який входить все необхідне для того, щоб затащити на високий бал. Курс підходить всім, пишіть кодове слово, ставте питання, на все дамо відповідь. Що ж, всім ще раз дякую за перегляд, успішної вам підготовки, не забувайте відпочивати і побачимося з вами у наступних відео. До зустрічі!